Доброго дня, шановні викладачі і студенти! В ці листопадові дні весь український народ схиляє голови перед трагічною сторінкою історії нашої батьківщини.
Щороку, в четверту суботу листопада, ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять третьому День пам'яті жертв Голодомору припадає на двадцять п'яте листопада. Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів мільйони людських життів. У дві тисячі шостому законом України Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років визнаний геноцидом українського народу. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року Голодомор в Україні визнали актом геноциду парламенти двадцяти восьми держав.
тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки стали для України часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Цей голод не був наслідком стихійного лиха, засухи або неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного тоталітарного режиму, насильницькими вилученнями продовольства, блокадою сіл і цілих районів, забороною виїзду за межі України, згортанням сільської торгівлі та репресіями комуністи створили для українців умови, несумісні з життям, і тим самим здійснили масове вбивство голодом.
дев'яності роковини Голодомору чи не найбільшої великої біди в історії України, однієї з найстрашніших трагедій в людській історії минулого століття. Ця трагічна дата для всіх нас є спільною пам'яттю, спільним болем, спільним обов'язком назавжди закарбувати у своїх серцях спогади про тих безневинних, кого прирекли на страшну голодну смерть.
Жахом Голодомору була надзвичайно велика смертність серед дітей. У багатьох районах України у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за шкільні парти не сіли близько двох третин учнів. Найбільше постраждали лісостепові регіони України із давніми козацькими традиціями: Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. У цих регіонах в окремих районах упродовж тисяча дев'ятсот тридцять третього року вимерли понад половину населення. Смертність перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять і більше разів.
У нинішніх Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у п'ять-шість разів, у Донецькій і Луганській області – у три-чотири рази. Мільйони загиблих, тисячі ненароджених, понівечені людські долі та виснажена душа українського народу – все це зробив голод. Він став зброєю масового знищення українців.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоїть мені в очах. А кажеш, не було голодомору?
Усі ці події багато років були забороненою темою в Україні. Людську пам'ять було взято під конвой, спогади про це тривалий час каралися смертю. Але потік людської пам'яті поступово розмив стіну замовчування про велике горе нашої землі. Архіви розкриті, свідчення записані, а винуватці названі. Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, роки ті чорні, голод, голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах, мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Без болю не згадати страшні муки та переживання українського народу. Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив земне життя у пекельних муках голоду.
Вони просто хотіли жити, але їм не було чого їсти. Вони не просили чужого, але в них підступно забрали своє. Мати не кликала дітей на обід, батько не захистив їх від радянських убивць. Чотири мільйони заморених голодом душ. Вони були такі, як ми. Просто їм не дали жодного шансу на життя.
Їх душі досі дивляться на нас, немов благають хліба й співчуття. Мільйони в списках, нам згадати час, все те, що знищило чуже життя.
Жертви Голодомору обчислюються мільйонами. Страшні обставини злочину роблять неможливим встановлення і точної кількості викликаних Голодомором смертей невинних людей і вичерпного поіменного списку. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затушіть, заголосіть! Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Правда про ці жахливі події стала набутком світової спільноти лише в роки незалежності України, а спогади про них для нас, українських громадян, назавжди залишаться мірилом національної скорботи. Горить свіча, не гаснуть вже роки.
Відкриті очі скинутих провалля, худенькі плечі, стигли колоски, з набуттям раптового вуалю. Свіча мигне, немов би те пробач, немов потреба вічного прощаю, як скрегіт смерті, як дитини плач, апофеоз відвертого очаю.
Але система не досягла головного, не зламала Україну. Серед мільйонів сплюндрованих доль були й мільйони тих, хто не втратив людської гідності та віри. Завдяки незламності українського народу Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновила незалежність. А нинішній всенародний опір російської агресії показує, що українці остаточно позбулися страхів, що насаджувалися тоталітарним режимом із Кремля не одне десятиліття.
Через дев'ять десятиліть після Голодомору проти українців знову застосовують методи геноциду. Цього року ми вдруге вшануємо жертв сталінського режиму в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Понад двадцять місяців війни засвідчили: здійснюючи вторгнення, Росія має на меті знищити українську націю як таку, знищити українську ідентичність, культуру, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців і руйнують наші міста.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочин проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
В умовах війни ми закликаємо українців і людей по всьому світу двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій нуль нуль долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та акції «Запали свічку». Засвітити вогник у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України й готовність докласти зусиль, щоб геноциди не повторювалися.
Я Грім. Побратими, п'ятнадцята п'ятдесят дев'ять.
Усім приготуватись, як чути мене? Дніпро плюс. Грім, я вітер, вас зрозумів.
Я Вітер Старт. Готові.
Грім, я Гроза, чую вас добре. Пане полковнику!
Увага! Починаємо.
Великий збір!
Десять, дев'ять,
Вісім, сім,
Шість, п'ять.
Чотири, три.
Два.
Свічка. Починаю.
На прапор! Прапор приспустити!
Сьогодні весь цивілізований світ допомагає Україні, а ми, українці, всі разом працюємо на перемогу, спрямовуючи всі сили на підтримку наших захисників. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору.
Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертв. Єднаємось, тому що єдність є запорукою нашої перемоги. Ми маємо власну державу та збройні сили, підтримку світу, військову, фінансову, дипломатичну допомогу і найголовніше – згуртованість народу. Тому ми вистоїмо й переможемо.
Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо!